Добрий день! Зараз у нас урок читання, з вами я, Людмила Миколаївна. З якою казкою познайомилися на попередньому уроці? Ми познайомилися з казкою «Колосок». Українська народна казка. Чого навчає нас ця казка? Зупини відео та дай відповідь на запитання. З яких частин складається казка? Так, казка складається з заголовку, зачину, основної частини та кінцівки. Прочитайте виразно казку «Колосок». Тема нашого уроку – досліджуємо текст, висловлюємо думку. Закопане золото. Казка. На уроці ми маємо навчитися виразно читати казку, досліджувати текст, передавати інтонацією слова героїв казки та характеризувати героїв, персонажів цієї казки та зробити висновок до цієї казки. Закопане золото. Послухайте уважно казку. Скажете, як ви розумієте заголовок цієї казки. Мав батько трьох синів. Були вони дуже ліниві. Щоб їх прогодувати, він працював, як віл. Казав їм тато: сини мої, працюйте, бо тяжко вам буде, коли я помру. Він працював, працював та й занедужав. Прийшли сини й питають: тату, а що ти нам залишаєш? А він і каже: діти, шукайте золото в землі. А в якому місці ти закопав золото? Запитують сини. Оцього я вам не скажу, відповів батько. Копайте город, оріть ниву, садіть, обробляйте, збирайте там і золото знайдете. Невдовзі батько помер. Настала зима. Сини поїли все, що батько залишив, а нового нічого не садили й не сіяли. На другу зиму голодують ліниві сини. Добули якось до весни та й почали золото шукати. Перекопали весь город, не знайшли золота, засадили картоплею, уродила гарна картопля. Пішли ниву копати, немає золота. Посіяли яру пшеницю, уродила буйна пшениця.
Помолотили, відвезли зерно до млина, намололи борошна, напекли хліба, посідали хліб їсти. А наймолодший брат говорить: «Ой, які ми, брати, дурні, бачите, золото вродило. Правду нам тато казав, аби ми шукали в землі золото». Як ви розумієте заголовок казки? Поставте відео на паузу та дайте відповідь. Поясніть виділені слова в казці. Обміняйтесь думками. Працював як віл. Говориться в казці про батька. Тобто, як працював батько? Дуже старанно, наполегливо, щоб прогодувати сім'ю, багато працював, трудився на городі, в полі, щоб був гарний врожай і було що сім'ї їсти. Чому сини не розуміли батька? Розкажи. Поставте відео на паузу та розкажіть. Визначте основні частини казки. Зачин, основну частину, кінцівку. Поставте відео на паузу, попрацюйте з текстом, знайдіть зачин, прочитайте. Поставте відео на паузу. Знайдіть основну частину казки. Прочитайте основну частину, поставивши відео на паузу. Прочитайте кінцівку, поставте відео на паузу. Який висновок зробили сини? Знайдіть і прочитайте в тексті. Поставте відео на паузу та прочитайте вголос виразно кінцівку. Діти, чи правильно вчинив батько? А як би вчинили ви на місці батька? Висловте свої думки, обґрунтувавши відповіді. Оцініть свою роботу під час уроку при вивченні теми Закоп... Казка «Закопане золото». Досліджуємо текст. Ми закінчили працювати над казкою «Закопане золото». Подумайте, яку б пораду ви дали тим, хто потрапляє в таку ситуацію? Дякую вам, діти, за роботу на уроці. Ви великі розумнички.